Житомирський ліцей номер 3 відкрив свої двері для першачків. Сьогодні 139 учнів перших класів разом з батьками та рідними відвідали урочисту лінійку, на якій познайомилися з однокласниками та першою вчителькою. Вчителька першого Г класу пані Олена розповіла, як першачки сьогодні проведуть свій перший день в стінах третього ліцею.
Ми намагалися максимально зробити цей день цікавим, корисним і продумали його у вигляді квесту, під час якого дітки мандрують у пошуках вчителів, щоб максимально цікаво познайомитися з тими вчителями, в принципі, які будуть у них викладати, і деякими з дисциплін, які у них будуть. Наприклад, перша локація у нас була спортивна, і ми знайомилися з вчителями фізкультури. Далі ми примандрували до локації хореографічної і, відповідно, познайомилися з вчителем хореографії. Ще у нас продумана локація іноземних мов. Там ми будемо знайомитися з вчителями, які будуть викладати в нашому класі англійську мову. Згодом, звичайно ж, буде музично, ну як без мистецтва. Будемо знайомитися з вчителями музики. Ну і, звичайно, у нас ще буде локація, яка буде об'єднувати всіх нас, де ми проходимо знайомство один з одним.
У класі пані Олени 30 учнів, майже порівну хлопців та дівчат. Крім веселощів, діти ознайомляться зі школою, зокрема відвідують укриття.
Я планую закінчити тим, що ми разом з батьками, дітки і батьки, підемо обов'язково в укриття. Я хочу, щоб ми зробили це саме з батьками, щоб перший раз дітки перебороли своє хвилювання. По-перше, це хвилювання і батьків, і дітей. Їм буде комфортніше, коли вони прийдуть разом. Буде спокійніше наступного разу, коли ми вже будемо проводити, наприклад, тренувальні навіть свої такі навчання. Сподіваємося, що воно нам не знадобиться. Дуже хочеться перемоги.
Мама Ірина привела до третього ліцею двох синів. Один із них цьогоріч йде до першого класу. Жінка каже, що вирішальним при виборі освітнього закладу стала перша вчителька.
Мій сьогодні син Любомир йде в перший клас у прекрасну школу. Ми, в принципі, не так обирали школу, як вчителя, тому ми йдемо конкретно до вчителів, тому що в мене двоє дітей йде в цю школу цього року. І супер, мені страшенно все подобається. Особливо дітям зразу провели екскурсію, розказали, що буде суперменю від Клопотенка. Це підкупило особливо молодшого сина. Йдемо на програму «Крила» і на НУШ перший клас. Фактично, вірю в те, що буде все добре, вчителі пообіцяли.
Уже завтра першачки вперше сядуть за шкільні парти та розпочнеться новий етап їхнього життя. Бажаємо їм в цьому успіхів.